вісімдесят-дев'яносто років тому. А ця орда століттями лізе в інші держави, на інші території, бо їм мало. І там каяття немає, і його не буде. Ви бачите, що вже йдуть якісь такі розмови, а може якось почнемо домовлятися. Домовлятися якою ціною? Такою? Герой загинув на своїй землі, він не на чужій землі. Про що домовлятись? Про те, щоб віддати частину України? І ми всі розуміємо, і весь світ розуміє, цивілізований світ, про те, що вони на цьому не зупиняться. Вони будуть йти далі. Подивіться, які вже йдуть заклики по Польщі. Вони не зупиняться. Слава Богу, що цивілізовані країни на нашій стороні, і вони розуміють це. Ніяких поступок, тільки до перемоги. Шановна громада, тримаємо стрій, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо нашим хлопцям, дівчатам. Можливо, нам тут буває інколи гаряче, там набагато гарячіше. Підтримуйте родини загиблих. Шановна родина, прийміть співчуття від усієї нашої громади. Сьогодні у скорботі з вами всі. Ваш Сергій віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав за нас всіх, за наше мирне, тихе небо, своє життя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!